Гете думи, ви хмари осінні, тож тепер весна золота, чи то так у жалю в голосі.
Гетьте, думи, ви хмари осінні, тож тепера весна золота. Чи то так у жалю, в голосінні проминуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім, сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая, міцна. Може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. В довгу темную нічку не видно, не стулю ні на хвильку очей. Все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні. Богдан Щаглюк, вір мені. Вір мені, я скоро буду, повернуся з пекла, свою клятву не забуду, хоч війна запекла, тягне нас усе донизу на дев'яте коло, але ти завжди поблизу, наче щит довкола. Вір мені, я не покину твої карі очі. Кожен день, кожну годину, всі ці довгі ночі, лиш вони мені світили замість зір і сонця. Смерть мою звели в могилу вірні охоронці. Вір мені в час безнадії, відчаю і розлуки. Вір, коли помруть всі мрії, й твої томні руки вхоплять лист, а в нім нестерпне слово те загинув.
Вір, що я воскресну з мертвих і в лиху годину прилечу із того світу через пекло й небо, без подарків і без квітів, та живий для тебе. Позабуде син і батько, ненька переплаче, хижий ворон в тихім полі над тілом закряче. Вороги всміхнуться криво, та, мабуть, зарано. Якщо віритимеш в диво, я з мерців повстану і вернусь на подив смерті й сором боягузів, бо мені не дала вмерти мужність моїх друзів, бо молитва моїх рідних спину прикривала, та найперше, бо ти в вірі до кінця чекала.